Саме найголовніше, що не давало, мабуть, зламатися і е, заставляло тримати себе в гарному стані здоров'я, слідкувати за собою, не померти і так далі, це розуміння, що є сім'я і треба повернутися. Ну, я був впевнений, що це буде десять років. Зараз і Петро Кухарчук повернувся з Луцька. Ми з ним обговорювали, я кажу, ну, Петро, це вже було в Новозибкові, як ти думаєш, це перед його обміном. Ми ж не знали, що когось обміняли, його просто побили спочатку. Дві доби він втрачав свідомість, а потім забрали з камери і кудись відвезли. І ми досить довго там сперечались, що я кажу, мабуть, на обмін поїхав. Ні, не на обмін, ні, це його кудись да, повезли або вбили там і так далі.
Могли вбити, да.
І е, отака от ситуація. І е, допомагала віра в сім'ю, віра в те, що я повернусь. Да, десять років, да, але є приклади, є багато в історії, вся ця історія політв'язні там і так далі, і так далі.